двадцять восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Посеред щоденної рутини іноді дуже важливо поглянути на все ніби трохи згори. Сьогодні Писання запрошує нас до спуску з Оливної гори, щоб увійти у Єрусалим разом з Ісусом. До Тимотея, другого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, у великім домі є не тільки золотий та срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний, інший на честь, інший ж на нечесть. Отже, як хто очиститься від цього, буде посудом на честь, освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від походей молодечих, шукай справедливости, віри, любові, миру разом з тими, що взивають до Господа чистим серцем. Від дурних та безглуздих питань ухиляйся, сам бо знаєш, що від них постають свари. Слузі ж Господньому слід бути не сварливим, але до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, що противників картає лагідно, може, Бог дасть, що вони колись покаються, щоб пізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який піймав їх, щоб виконували його волю. Коментар. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, а до всіх привітним. Дорогі мої, знаємо, що до різних людей ми по-різному ставимося. Одними нам приємно бути з перших хвилин знайомства, інших можемо уникати чи непривітно реагувати на їхню появу. На це впливає дуже багато чинників, свідомих та несвідомих. Апостол же нам вказує на важливу річ – бути привітним до всіх, до кожної людини, яку послав нам Господь.
Кожна людина, як кожен з нас, очікує привітності, доброти. Кожна людина стає цілковито інакшою, коли ми до неї ставимося з любов'ю та з миром. Спробуймо у своєму щоденному житті уникати стереотипів, які ми маємо щодо когось, а все більше стараємося бути відкритими на кожну людину. Якщо кожну людину будемо готові прийняти, допомогти, усміхнутися, сказати добре слово, добре думати про неї, то ця привітність завжди повернеться до нас. Можливо, не всі і не відразу ставитимуться до нас так само, але Бог знає серце і вчинки кожного. Тому найголовніше те, що за наші старання нам буде очікувати нас нагорода на небі. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, коли наближався Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада Його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ті замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби ж ти того дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Коментар. Кажу вам, коли ті замовчать, кричатиме каміння. Дорогі мої, не так давно, за комуністичних часів, влада хотіла, щоб церква мовчала. І тепер воно до того йде. Закривають церкві рота. Про содомські гріхи не можна говорити, бо хтось може образитись. А то, що нас, християн, ображають, ну то їм усе можна. І на догоду пару таким все міняють. І зовнішньо виглядало, що наша церква була практично знищена, була у підпіллю. Здавалося, що цієї імперії ніхто не зможе подолати. Але пам'ятаємо, що сталося з Радянським Союзом. Де він є? Відтак знаємо, що Бог є сталий, і ніхто і ніщо не може воювати з ним. Позаяк Творець незмінний, а все інше змінне. Саме Господь, без сумніву, берегтиме свою церкву. Ворота пекельні її не подолає. Не дивімося, який занепад, ми кажемо, церкві, на священство, на вірних, бо церква не на священниках і на вірних стоїть. Церква свята, але вона складається з грішників, бо церква – це збір людей. А оскільки Бог прагне промовляти до серця кожної людини, чи в комуністичні часи, чи тепер, то Він робить усе, щоб людина почула. Якщо треба, щоб ми почули, що може статися щось таке, коли каміння кричатиме. Як у народі кажуть, поки грім не гримне, Іван не перехреститься. Бо хоче спасіння людини, хоче добра для кожної особи. Небесний Отець промовляє у нашому житті, тому будьмо уважні до того, що Він хоче нам сказати тією чи іншою подією, адже Господь завжди говорить. З сьогоднішнього Євангелія ми чули, що Ісус йде тим шляхом, яким призначив йому Отець, і вся громада Його учнів, радіючи, почали сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє». Учні знали пророцтва і, бачачи в Ісусі сповнення обітниць Божих, вітали та прославляли Його як Месію. Цей уривок показує, що їх радість походить з того, що вони бачили, досвідчивши дію Господа в своєму житті та житті інших людей. Христа оточували дуже різні люди, але кожен з них бачив те, що Ісус чинив, через призму свого серця.
Тому найшвидше розпізнали в ньому Божого Сина ті, хто був ближче до Ісуса, тобто Його учні та душі чисті і невинні, наприклад, діти. Часом трапляється, що люди проживають ті самі обставини, але ставляться до них по-різному. Щось всередині нас визначає, як ставитися до того, що приходить ззовні. Це можуть бути заучені схеми поведінки, страхи чи упередження, а можуть бути, навпаки, радість і довір'я через віру у Божу любов. Спробуємо у світлі доброї новини, тобто Євангелія, подивитися на свої обставини, можливо, навіть прикрі. Чомусь фарисеям було непросто з Ісусом. Вони мали чисельні непорозуміння, бо Він не укладався у рамки їхнього правильного розуміння про Боже діяння. Він не намагався їм сподобатися, не питав у них дозволу. Вони бачили і чули про численні чуда та зцілення, але не були готові визнати, що прийняти дар, так, це Син Божий, і Він присутній серед нас. Можливо, і вам щось ще не дозволяє повною мірою довіряти Ісусу і прославляти Його. Тож завжди можете говорити з Ним про свої сумніви. Ісус не переймався тим, що Його не всі приймають таким, яким Він є, але постійно йшов дорогою до Отця. Тому Він з батьківським серцем плаче над Єрусалимом, містом, що не зрозуміло свого благословення. Спробуйте поглянути на тих, хто вас любить, і, хто, і тих, хто вас не приймає, з висоти Оливної гори разом з Христом, що йде до Єрусалиму.
Коли Ісус наблизився до Єрусалиму, все безліч учнів почало радо прославити Бога. Вони голосно вигукували: «Благословенний Цар, хто йде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава на висотах». Здавалося, навіть птахи співають для Ісуса, але не всі поділяли радість народу та птахів.
І деякі фарисеї серед народу казали: «Учителю, заборони учням твоїм». Їх вкрай злило, що перед Ісусом постеляли одяг. Їх вкрай злило, що його називали царем. Так було і буде. Ім'я Ісуса нікого не залишає байдужим. Ісуса або ненавидять, або прославляють. На зауваження фарисеїв Ісус сказав: але кажу вам, що якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Напевно, фарисеї трохи образилися на Ісуса, адже Він фігурально обізвав їх байдужими, тому що навіть камені славитимуть Ісуса, якщо учні замовкнуть. Фарисеї замовкли і надовго замислилися над змістом сказаного, а тому більше не чіплялися до Ісуса. Тим часом процесія на чолі з Ісусом наблизилася до Єрусалиму. У учнях вирував ураган пристрастей. Це було схоже на відкриття Америки, схоже на відкриття чогось нового і хвилюючого чи невідомого. Це було як відкриття олімпійського вогню, загальне тріумфання, салюти, міліція, радісні тверезі обличчя навколо. Зірки вітчизняної та зарубіжної естради виступають на імпровізованій сцені, виконували один за одним відомі хіти. О благодать, врятований тобою, Єрусалим прекрасний та багато інших. Петро скоса поглядав на Ісуса, очікуючи, що той ось-ось вибухне вітальною промовою. Друзі, єрусалимляни, вітаю вас з настанням Царства Небесного. А у відповідь пролунає дружній транс: ура, ура, ура! Але вірш сорок один несподівано каже: і коли наблизилися до міста, то, дивлячись на нього, Ісус заплакав над ним. Всі здивувалися. Натанаїл з повітряними кульками почував себе не у своїй тарілці і намагався опустити їх нижче. Іван, сором'язливо озираючись, ховав за спиною бенгальські вогні. Петро, намагаючись знайти вихід з незручної ситуації, припустив: це сльози радости. Відразу ця фраза, підхоплена тисячами здавлених голосів, понеслася від голови процесії останні ряди. Всі дружньо і розуміючи закивали головами, це сльози радости. Але це Слова Ісуса, як удар у дзвін, буквально оглушили всіх, хто стояв поряд з ним, і назавжди запам'яталися кожному учню. О, якби ти хоч цього дня дізнався, що служить до твого миру, але це приховано нині від твоїх очей, бо прийдуть на тебе дні, коли вороги твої обкладуть тебе, і оточать тебе, і тиснуть звідусіль, і розорять тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишиться у тобі каменя на камені, за те, що ти не впізнав часу відвідання твого. Ісус дивився на це місто, і вся його історія, як фільм, проходила перед його поглядом. Він бачив царя Давида, який все своє життя чекав того, який сидить на Ізраїлевому престолі назавжди. Він бачив пророка Ісаю, який на тлі жахливої поразки північного Ізраїлю за цілих сімсот років до цього з надією чекав на Спасителя. Він бачив пророка Захарію, який написав: «Радуйся від радости, дочко Сіону, тріумфуй, дочко Єрусалима. Ось цар твій прийде до тебе, праведний і рятуючий, лагідний, що сидить на ослиці та молодому віслюку, сину підяремної». А ще Ісус духовним поглядом бачив тисячі й тисячі простих людей, які, слухаючи чи читаючи Біблію, піднімали очі до неба, чекаючи на прихід того, хто здасть їм надію і спасіння. І ось обіцяний цар стояв біля воріт Єрусалима, і його не впізнали, його не розуміли, їм ним хотіли керувати, його хотіли використати для досягнення своїх власних цілей. Ти не впізнав часу відвідин твоїх, о Єрусалиме, святе місто. Ти не впізнав часу відвідання Бога, не побачив його, коли він був так близько. Горе тобі, о Єрусалиме. Тоді в цьому натовпі ніхто і нічого не зрозумів. Учні здивовано дивилися один на одного. Фарисеї посміхалися. Ось вона, неадекватність Ісуса. І лише через сорок років слова Ісуса стали цілком очевидними та зрозумілими. У сімдесятому році нашої ери римська армія на чолі з Титом осадила Єрусалим. Ось що пише історик Йосиф Флавій. Облога та бої за місто тривали п'ять місяців. Храм горів протягом десятьох днів, а до вересня весь Єрусалим був перетворений на руїни. Храмова гора була розорена. Загальна кількість загиблих від меча та голоду близько одного мільйона сто тисяч людей. Трагедія юдеїв полягала в тому, що цього можна було уникнути.
Впустив, вступив вони на шлях Христа. Месія прийшов, щоби дарувати людям безцінний дар спасіння з небес. Але як Ісус сказав, це приховано нині від очей твоїх. Мені пригадався фільм «Міст», якщо ви його не дивилися, обов'язково подивіться. В цьому фільмі розповідається про людину, яка одного разу була змушена зробити важкий вибір. На кону стояло життя або його сина, або сотень пасажирів швидкого поїзда. Хтось мав загинути. Та, люби... Та людина зробила свій вибір і врятувала життя безлічі людей. Найтрагічнішим був епізод наприкінці, коли головний герой ридає біля поїзда, що проходить повз, оплакуючи свого сина. А в цей час в поїзді їдуть люди, які нічого не підозрюють. Хтось поспішає додому, щоб встигнути на вечерю, на, на трансляцію футбольного матчу. Хтось думає про довгоочікувану зустріч з батьками. Хтось читає чи дивиться комікси по-різному. І всім їм невтямки, що зараз зовсім недалеко маленький хлопчик віддав своє життя, щоб вони могли жити. Деякі дивилися у вікно поїзда і дивувалися дивній людині біля залізничної колії. Хтось показував пальцем, хтось сміявся. Ісус дивився на Єрусалим, на кожного його мешканця і знав, що Він помиратиме на хресті повільною, ганебною і болісною смертю заради цих людей, які думали про буденні речі і навіть не знали, що поруч з ними був Божий Син, обіцяний Месія. А якби ти хоч цього дня дізнався, що служить до миру твого. Люди живуть і нічого не знають про те, що Ісус помер за них, за їхні гріхи, щоб вони мали мир з Богом. Що ми можемо вдіяти, дорогі мої? Ми можемо розповісти цим людям, які перебувають у невіданні, хто такий Ісус і що Він зробив для них. Вони можуть сміятися у відповідь та показувати пальцем. Але сенс і цінність жертви Ісуса Христа від цього не менший. Давайте не будемо безпечними пасажирами поїзда, які витрачають своє життя незрозуміло на що. Ісус віддав своє життя, і що ми можемо зробити? Говорити про це, відкривати силою Святого Духа закриті від народження духовні вуха нашого народу. Ми всі як один маємо Навчати, бути тим світлом для того світу. Ви світло для світу, щоби інші, дивлячись на вас, прославляли Бога. Коли отці замовчать, каміння кричатиме. Господь сказав це або про апостолів, або про всі душі, що визволилися від важкого каменя гріха, який лежить на них. І коли той камінь зняти, то вони кричатимуть, славлячи Бога. Як колись тріснули скелі й каміння, що побачили Господа, та відкрилися гробниці. Матея двадцять сім, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Так і коли засяє в душі та явить своє прекрасне обличчя Господь наш Ісус Христос, розколеться важкий камінь гріха і вступиться перед Господом. Тоді Він прийде і оселиться в такій душі. І коли душі, що подібні до каменя, бачать це жадане обличчя Христове, вони кричать від радости. Це наче до гори, всередині якої нема житла, бо вона є суцільним каменем, прийшов би майстерний скульптор, що вміє тесати камінь та вирізати в ньому прекрасні палати. Так само і Христос, справжній та геніальний скульптор, приходить до душ, що полюбили його. Він теше і відбиває від них дух гріха, приготовляє там собі палати і оселюється в них. Отже, кричать подібні до каменя душі, коли Господь показує їм своє обличчя. А про апостолів згадано, бо вони вільно чи невільно крик, скрикнули, наче сопілка, коли у них дунув сам дух. Як забажає той, хто дує, так сопілка і говоритиме. Ось і апостоли, та подібні до них народжені з висот, що прийняли Духа Утішителя, казали так, як хотів у них сам Дух. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Я уділяю благословення в коментарі, де написано «Благословення Господнє на вас», тільки під тим коментарем, нажавши спершу відповісти, пишіть імена, так чините правильний запис. Подивіться, де пишуть люди, не пару, а де більшість пише імена. Коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!